Друзі, перші про головне поїхали. На полігоні в Ахтюбінську сталася наймасштабніша техногенна катастрофа у військовій історії сучасної Росії. Випробування нової серії надзвукових ракет класу «Орешник», які мали стати зброєю відповіді на західну підтримку України, завершилися вибухом одразу чотирьох боєзарядів у повітрі. Вони щойно злетіли над зону пуску, очевидці, серед яких були працівники полігону, пізніше повідомили, у небі одночасно розірвалося сонце. Один із реакторів, вмонтований в ракету, вибухнув ще на старті, що спричинило ланцюгову детонацію решти, які вже були у повітрі на низькій траєкторії, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Миттєво утворилася вогняна хвиля, температура якої сягала понад тисячу п'ятсот градусів Цельсія, що охопила не лише зону запуску, але й усю технічну базу полігону, де перебували фахівці, інженери, військові інструктори та контрактники. Всі будівлі згоріли майже до фундаменту. Ті, хто перебував у бункерах, вижити не могли. Система вентиляції перетворилася на пастку, втягуючи полум'я усередину, посередньо загинув щонайменше триста осіб, включно з офіцерами В П С, відповідальними за ракетні програми на півдні Р Ф. Медична евакуація була запізнілою, більшість тіл просто не залишилося для ідентифікації. На місці паніка, охорона периметра розбіглася, зв'язок з вищим штабом втрачено на кілька годин. Екстрені повідомлення про надзвичайну ситуацію потрапили до рук українських розвідників раніше, ніж у сам Кремль. Джерела серед союзників повідомляють, модель «Орешник» була сирою і випробування проводилося у прискореному режимі. За прямою вимогою Путіна, який особисто наполягав на ударних рішеннях проти України, тепер ця зброя підірвала власну армію, буквально знищивши одну з найважливіших випробувальних баз на півдні країни. Після катастрофи було наказано знищити всі документи і звіти про Орешника у системі військових архівів. У Ахтюбінську прибули спецпідрозділи Ф С Б, які повністю перекрили район, ввели режим повного радіомовчання і забороняли навіть місцевим лікарням контактувати із зовнішнім світом, але приховати подію такого масштабу неможливо. Навіть система супутнього моніторингу зафіксувала США викиди тепла та радіації, еквівалентний локальному ядерному вибуху. Це вже не просто аварія, техногенна катастрофа з міжнародним резонансом. Путін отримав доповідь про катастрофу лише через сорок хвилин після вибуху і, за словами джерела, втратив контроль над собою, втрата новітньої зброї, високопоставлених офіцерів і полігону, удар по престижу і по самій ідеї відновлення стратегічної ініціативи. Керівника програми вже заарештовано, готуються показові суди, але в армії говорять не про покарання, а про крах технічної мрії, яка поглинула власних творців. Що ж, трагедія в Ахтюбінську – це більше ніж провал випробувань. Це смертельний удар по військовій науці Р Ф, яка намагається гратися у технології, не маючи реального контролю. У відповідь на поразки Україні режим Путіна намагається перейти до розробки зброї майбутнього, але майбутнє згоріло в полум'ї разом з сотнями фахівців. Відтепер навіть ті, хто мовчав, бачать війну, ведуть дилетанти, а платять за це життям найкращі з тих, хто ще залишався у системі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.